Були складені графіки з оздоровлення і відпочинку. Протягом червня для 88 учнів закладів загальної середньої освіти були організовані екскурсійні поїздки та оздоровлення до міста Косів, Мени та інших міст України. Графік на липень місяць узгоджується, вже є бажаючі, і ми будемо організовувати, проводити цю роботу надалі.
Відділ молоді продовжує працювати в умовах військового стану. На минулому тижні ми працювали над створенням групи на оздоровлення дітей пільгових категорій в таборі Івано-Франківщини. Це 10 дітей за рахунок коштів обласного бюджету. І також на прохання молодіжної дорадчої ради при міському голові на минулому тижні здійснено екскурсійну поїздку до міста Мени за рахунок коштів місцевого бюджету.
Збільшити кількість і активність. Молодь вийшла зі школи, і ми повинні їх зайняти заходами, які дадуть можливість їм розвиватись далі.